Привіт! Сьогодні е, дуже цікава тема. Е, У нас як правильно називати напій: еспресо чи експресо? Дуже багато розумних людей кажуть, що експресо — це неправильна назва і сміються з того і так далі. Що я думаю з цього приводу? Все дуже просто. Є Adidas, є Nike, є гамбургер, є хот-дог, є Coca-Cola, є Pepsi, є Порошенко, є Тимошенко. Немає значення, як це називається. Вміст завжди буде один і той самий. І навіть якщо ви в мене замовите раптом американо, все одно, будьте в цьому впевнені, я підсуну вам щось смачненьке. Тому що насправді я дуже до цього спокійно і врівноважено ставлюсь. Немає жодної різниці, як ви називаєте цей напій, еспресо чи експресо. Справжній фахівець зрозуміє, що ви хочете. Тому називайте ваші напої так, як вам зручно, і насолоджуйтесь. До наступних зустрічей!